Трамп, на превеликий жаль, не розуміє одної, одної речі, і ми тут згадували. Путіна не особливо цікавлять території. Можливо, я трошки це сенсація. Його не цікавлять, його цікавить вся Україна. І ми всі кажемо, йому ключове, він грає вдовгу.
Територія, ну, тобто контроль над, е, політичний контроль.
Його ключова стратегія, можливо, це ми треба підтвердити, це повторити як «Отче наш». Перше, це е, знищити українську ідентичність. Що таке українська ідентичність? Це мова, віра, армія, культура.
Культура.
Друге, знищити український суверенітет. І третє, не дозволити або знищити здатність України захищати свою територію, тобто знищити українські збройні сили шляхом там скорочень і так далі. Ну, пам'ятаєте, в Стамбулі вже про це говорили, ми це проходили.
сто п'ятдесят тисяч, так.
Оце три ключових його цілі. І дуже добре, що наші європейські партнери це розуміють. На превеликий жаль, Трамп мислить категорію, що йому треба достатньо дати території Путіну, і він заспокоїться. Це не так.